У самому серці Медоборів здіймається гора Гостра – місце, де природа і легенди зливаються в одне. Її схили вкриті рідкісними травами, а з вершини відкривається краєвид, від якого перехоплює подих.
Ми з вами стоїмо на дні Сарматського або Галіційського моря, яке шуміло тут п'ятнадцять-двадцять мільйонів років тому. І в прибережних зонах цього теплого моря, близько тридцяти п'яти кілометрів від берега, утворився бар'єрний риф.
Тут росте неопалима купина. Кажуть, що вона зацвітає лише для чистих душею, а її цвітіння – знак Божої присутності, і саме воно зробило гору місцем сили.
Найцікавішою такою рослиною цієї гори, напевно, є неопалима купина або ясенець білий. Вона має властивості виділяти велику кількість ефірної олії. Ця ефірна олія, коли накопичується навколо рослини в безвітряну погоду, ця олія може спалахнути, а рослина залишитися ж, звичайно, неушкодженою.
А зовсім поруч, у селі Вікно, природа створила ще одне диво – карстові озера. Їхні глибини манять чистою водою, що змінює колір залежно від світла, а температура води впродовж року залишається незмінною. У народі дивовижні водойми без дна називають вікненами. Гора Гостра і Віконські озера – це подорож у серце легенд і гармонії з природою. Приїжджай, і Медобори розкажуть тобі свою історію.